Добрий день, добрий вечір, добрий ранок. Це як побажання, дорогенькі мої. З вами я, Раїса Пономарьова, і сьогодні ми не будемо говорити про математику. дві тисячі двадцять другий рік добігає свого завершення. І грудень – це місяць, коли ми завжди готуємося до зустрічі Нового року, підводимо підсумки, аналізуємо, що приніс цей рік. У грудні також ми підходимо до такої особливої точки, як зимове сонцестояння. Це час найдовшої ночі, це час зазирнути в глибини своєї підсвідомості, очиститись та звільнити місце для нових можливостей. Я запрошую вас в фінальний місяць дві тисячі двадцять другого року провести зі мною в чарівному полі власних трансформацій. Переходьте за посиланням під відео на мій новий канал, де ми зможемо поділитися один од-, один з одним своїм досвідом, чому навчив кожного з нас цей непростий рік, що допомагало нам справлятися з тими обставинами, які підкидало нам життя. Поговоримо. До зустрічі!